Доброго дня! Ви на каналі Брідер UA. Продовжуємо знайомство з нашими зоомагазинами. І сьогодні до вашої уваги на черзі зоомагазин в місті Івано-Франківськ за адресою вулиця Мазепи, 160А.
Ласкаво просимо до сучасного зоомагазину Брідер, відкритий у квітні 2024 року. Він став справжнім осередком для всіх любителів тварин, розташований поруч із парком імені Шевченка та міським озером. Це ідеальне місце для вашого шопінгу з улюбленцями. Кожен куточок нашого магазину сповнений корисних речей для ваших чотирилапих друзів. Завітайте до зоомагазину Брідер. Тут завжди панує атмосфера турботи і любові до тварин. А ось і наші пет-експерти. Вони завжди раді допомогти вам обрати найкраще для ваших вірних друзів. Ми чекаємо на вас і ваших пухнастиків.